Всім здоровчик, з вами Цвібель. І по ідеї тут мало би бути відео із відповіддю на запитання, яке мені прилетіло в анонімного бота. Але в цьому відео я хочу поставити питання до вас. Ну, а саме до тих, хто знаходиться в тилу і занадто неадекватно, скажімо так, розважається. Питання звучить так. Якого хуя, блядь? Справа в тому, що там деяку кількість днів тому у мене була розмова із другом, який служить у Збройних силах України на фронті. От, він, значить, там саме в той період часу приїхав на відпочинок на тилову територію, от, на свою малу батьківщину, так би мовити. От, і замість відпочинку отримує такі люті негативні враження від того, як, скажімо так, відпочивають деякі його там знайомі, от, друзі, що він просто в шоці. От. Значить, цей відпочинок полягає в тому, що дуже безглуздо відносяться оті люди до себе, до свого здоров'я. От, вживають там різноманітні речовини, які там викликають там деякі змінені стани свідомості. От, і, так би мовити, ведуть такий спосіб життя, який цей мій друг дуже сильно не одобрює. От, і він, поки ділився тими враженнями, от, він, значить, мені позвонив десь о 2:30 ночі. <laughs> Добре, що я тоді не спав. Ну, насправді я тоді лише недавно ліг спати. От, і ми з ним проговорили десь приблизно майже до світанку. От, і, значить, він там поділився такими от враженнями, порозказував трохи цікавих історій. Ну, знаєте, якби у нього був сеанс психотерапії, ну, я був би цим же ж фахівцем по психотерапії, то я би вже подумав над тим, щоб цю розмову назвати якось описом цих же ж професійних деформацій на фоні там постійних стресів. От. Але оскільки там просто друг ділився враженнями, то, коротше кажучи, просто ділився враженнями. От. І своїми переживаннями. І от уявіть собі, боєць, доброволець, який знаходиться у фронтових територіях, от, під впливом там стресів, там іноді буває тихо. Ну, вдумайтесь слова, іноді буває тихо. Значить, зазвичай там гучно. От, іноді буває жарко. От, іноді бувають прильоти. От, і не завжди можна нормально відпочити, не завжди можна там банально в душ сходити. Ну і це йому ще пощастило, а то деяким навіть в туалет сходити там треба десь, ну, коротше, підстраховуватись, щоб ніхто, щоб ніде нічого не прилетіло, ні щоб ніхто не прийшов із тих, скажімо так, людей, яким тут на території України явно не місце. От, будемо так сказати. От, і от приблизно у таких от умовах там він із своїми побратимами несе службу. Ризики, стреси, дискомфорт у всіх його проявах. І, знаєте, під час цієї розмови, ну, ми розмовляли по відеозв'язку, він фізично знаходився від мене, ну, десь за добру сотню кілометрів. От. І я навіть на такій дистанції відчував, як йому хуйово. Ну, не те, що там важко, погано на душі, а йому просто було хуйово. От. Ну і от у мене самого такі от враження від його розповідей були, що я весь там найближчий день провів у відключеному стані на понижених обертах. Ну, коротше, мене рубало дико, я іноді прокидався. От, там у мене ще проєкт один опрацьовується, і я над ним тупо не міг працювати. От, і цього. А весь наступний день я провів також в доволі таки неапетитному стані, от, під враженнями від того, що він мені там, під враженнями від тих вражень, якими він зі мною ділився.
Це просто щось, як би то сказати, що то з чим-то, тільки в поганому смислі. Ну, давайте відволікнемось і відійдемо від всього цього жаху. І розповім вам про один період зі свого життя, студентський період. От, і, значить, там був, коротше, такий період, коли ми здавали ці всякі курсачі, дипломки. І я, як найбільш прошарений, там, допомагав своїм одногрупникам, які менш прошарені, із підготовкою до таких от моментів, як здача, там, попередній захист, перездача, ну, там, кому пощастило менше. От. І, значить, я от із кожним із таких своїх одногрупників проводив деякий час. От, там все пояснював, розказував, що там да як там. І вже перед тим, як відпустити його, так би мовити, на захист, ну, на зустріч із викладачами, то я казав таку от фразу: «Іди, здавай, тільки так, щоб мені потім не було за тебе стидно». От, це, типу, якби благословив. Так от, я вас закликаю, любі друзі, любі підписники, ті, хто зараз знаходиться в тилу, підтримуйте Збройні сили. От, так, наскільки це можливо. От, можете фінансово, підтримуйте фінансово. Можете якимись там своїми знаннями, вміннями, підтримуйте знаннями і вміннями. Якщо там не можете, то просто живіть так, щоб потім бійці, які приходять на відпочинок або на ротацію, або на реабілітацію, щоб їм не було за вас ні стидно, ні боляче, ні огидно. Бо саме на тих бійцях, на цих героях саме тримається наша оборона. І, як, здається, хтось із журналістів казав, чи хтось із відомих блогерів, що якщо тил забуває про фронт, то можливо буде таке, що фронт буде там, де тил. І давайте жити так, щоб не наносити там додаткову шкоду нашому фронту. Ну, це я маю на увазі моральну шкоду.
Бо від фізичної вони і так страждають. І теж люто потерпають. І від моральної також. Тож давайте тримаємо тил. От, і щоб не було нашим бійцям за вас ні соромно, ні огидно. У мене все. Подумайте над своєю поведінкою. І хай все буде добре. Якось так.